84 крилаті ракети випустила Росія по українським містам 10 жовтня. Через одну з них містечко Світлани на Київщині залишилося без світла. Дівчина каже, після вибухів вимкнення електроенергії не здалося катастрофою.
Це насправді абсолютно неважливі речі в той момент, коли ти розумієш, що в твоє подвір'я не прилетіло. Без світла можна.
Але світло дали в той же день. Потім ще 2 дні аварійно вимикали на пару годин, і енергетична ситуація у містечку стабілізувалась.
Вже немає аварійних відключень в Києві, Київській області і в Західній Україні, де вони були застосовані. Сьогодні вже більшість споживачів просто в нормальному режимі має змогу користуватися мережою.
Попередній ремонт пошкоджень, за прогнозами експертів, українські енергетики можуть закінчити вже в середині наступного тижня.
Відразу було помітно, видно точніше, рівень пошкодження. Так, ну я вам скажу, що це рівень пошкодження, який дозволяє здійснити оперативний ремонт, тобто вівторок, наступний, середа, і в принципі ці об'єкти, які постраждали, так, на них мають здійснити оперативний ремонт, і відповідно вони повинні частково включитися в роботу.
До такого оперативного ремонту енергетичних об'єктів Україна була готова, кажуть експерти.
Все лето Укрэнерго готовилось.
Усе літо «Укренерго» готувалося.
700 человек работало только из Укрэнерго.
700 осіб працювали лише з «Укренерго», а в областях є обласні компанії-розподільні, які теж нагромаджували запас, щоб швидко все ремонтувати.
А в областях еще есть областные компании распределительные, которые тоже копили запас, чтобы быстро все ремонтировать.
Це професіоналізм диспетчерів, це професіоналізм ремонтників. В нас є загиблі ремонтники, які виходили на об'єкт, в який прилітало знову, і щонайменше дві людини загибли і кілька поранених.
Олександр Харченко упевнений, ракетні атаки Російська Федерація планувала за участі своїх енергетиків, оскільки удари в основному були по вузловим підстанціям. А в об'єднаній енергосистемі, яку має Україна, вони відіграють критичну роль.
В цій енергосистемі є, умовно кажучи, нервові вузли. Це трансформаторні підстанції. Вони відіграють фантастично важливу роль, тому що саме завдяки їм, коли частина цієї нервової системи, частина цих нервів лінії високовольтної передачі електрики зруйнуються або зруйновані, або якісь підстанції зруйновані, це дає змогу обходити зруйновані участки і заживлювати споживачів через інші.
На наступний день після атак Україна призупинила експорт електроенергії. Окрім пошкоджених ТЕЦ, одна з чотирьох українських АЕС, окупована Запорізька, зараз у стані холодної зупинки. Та свої внутрішні потреби в електроенергії за таких обставин Україна закрити зможе.
Укрэнерго, он отвечает за функционирование объединенной энергосистемы.
«Укренерго» відповідає за функціонування об'єднаної енергосистеми.
Они разработали разные сценарии, прогнозный баланс электроэнергии производства потребления на осенне-зимний период.
Вони розробили різні сценарії виробництва споживання на осінньо-зимовий період. І за умови роботи ЗАЕС, і без неї.
И они сказали, что разработали без ЗАЭС, ЗАЭС и разные.
То навіть без неї ми витягнемо саме на потужності, що залишилися, якщо нічого додатково не буде зруйновано.
И что
Зараз 9 енергоблоків на підконтрольній Україні території. З 9 блоків один у ремонті та один працює на 50%. Тобто фактично у нас виходить лише 7,5 блоків. І нам вистачає.
И нам это хватает.
Але зима буде непростою, і до неї треба готуватись. Українців у прифронтових містах просять мати план Б для евакуації, оскільки відновити там будь-які проблеми зі світлом, водою чи теплом ще складніше.
Готуватися треба, звичайно, до того, що дійсно можуть бути і далі перебої з електроенергією. Тобто те, що вирішили питання зараз, так це не означає, що таке може не повторитись, ну, принаймні по тих самих об'єктах. Об'єктивно, людина на своєму місці може що зробити, чесно скажу. От свічки, сірники, вода, все. Ну, запас продуктів, це вже якби окремо, це завжди має бути.
Ми перезимуємо, нам буде складно, але ми точно в цьому переможемо. Ми знаємо як і знаємо, що робити.
Також Укренерго ще на початку минулого тижня попросило українців економити електроенергію, особливо у години пік з 5 до 9 вечора.
Ну от, наприклад, посудомийку можна увімкнути не в 9 вечора, а ближче до ночі, хоча б після 10 години. Для цього ми обираємо режим нічний, який сам по собі досить економний. Коли немає світла, я можу не вмикати прання в ці години. Я можу це зробити вдень, вночі. Мінімізуєш освітлення. Ти навіть від цього, ну, відчуваєш певне задоволення, бо ти дотичний, да, до того, щоб покращити ситуацію в країні.
Тільки за перший день економії, за даними Укренерго, жителі Києва та області добровільно скоротили споживання електроенергії на 26,5%. Леся Бакалець, Олександр Берган, Голос Америки.